Вітаю вас! Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за ваш час і за ваші підписки. Все це мене надихає працювати і бути з вами надалі разом. Я вже робила, здається, розклад на 24 рік для України. Сьогодні не знаю, чомусь таке виникло бажання от подивитися, от якою саме буде війна у 24-му році. І більш мене всього хвилює, чи наближаємося ми у 24-му році до перемоги. Хочу зробити такий собі, знаєте, розклад-аналіз про війну в Україні у 24-му році. Тут я не буду розглядати ані союзників, там, ані нашого супротивника. От просто про Україну, війна в 24-му році і чи наближаємося ми до перемоги. Ну, так і питаємо, що відбувається якби зараз, от взагалі. Старший аркан Ієрофант. До речі, Україна знаходиться під знаком, ну, якщо взяти Таро, то під знаком Ієрофанта Україна знаходиться. 5 динаріїв, це карта недостачі, і 10 динаріїв. Про що тут йде мова? Знаєте, от тут дуже яскраво зараз показують політику. Бачите, питаю, що відбувається тут? Не випали мечі. Ну, припустимо, могла б замість п'ятірки динарів бути п'ятірка мечів, яка б показувала, ну, що ти питаєш, в Україні йде війна. Так? Але ні. Мені якось зараз показують політику і втрату довіри. Як це не сумно. Зараз такий момент, коли от тут, знаєте, якийсь такий загальний тут мені щось таке йде, як політики і країни не довіряють один одному. І водночас залежать один від одного. І ось в цьому котлі першу скрипку тут грають гроші, збагачення, накопичення, розподіл влади, ресурсів стало питанням номер один. І тут, знаєте, таке, ми ж у нас філософський такий, да, розклад. Тут віра в вічне людське, вона втрачена. Є тільки віра в гроші, у владу, в можливості, хто до кого піде на поклон, хто кого назве хазяїном. Ну, ось на сьогоднішній день мені показують це зараз якби головне. Головне – гроші, ресурси на сьогоднішній день. Ну, питаємо тоді давайте от конкретно для України. Для України конкретно. Давайте так, оце буде хай перше півріччя. Перше півріччя 24-го року для України.
Угу. Ну, показують війну, війна і все, що з нею пов'язано. Україна зараз в тім стані, коли вона, на жаль, мало що вирішує сама. Є той, хто вказує. Так, Україна опирається, захищається, але багато моментів, коли країна залежить від чиїхось дій, від чиїхось думок. Трійка пентаклів показує сумісну роботу. Це така собі ресурсна карта, це робота, робота на майбутнє. Але поруч є дев'ятка мечів. Це аркан, який говорить, що самі ми не справляємося ані з зовнішнім злом, ані з внутрішнім. Тут показане безкінечне зіткнення з якоюсь несправедливістю, навіть якісь такі, знаєте, істеричні стани. Ну, ось хоч би оця історія зі звільненням Залужного, оці жахливі викриття корупційних схем, що аж мурашки по шкірі від того, що розумієш, як розкрадають країну, коли йде війна. І все це тоді, коли ми маємо згуртуватися, діяти як один. А у нас на лице неадекватна поведінка. Неадекватна поведінка тих, хто приймає важливі рішення, хто відповідальний за долю країни. Тут є король мечів, це символ лідера, символ військового стану. Ну і сім жезлів. Подивіться, тут бачите, ось вовк вбитий, один вбитий, другий вбитий, третій вбитий. Тобто ворога повалено, і все ж таки це як символ України, вона тримає зброю і обороняється. Це рішуче відстоювання своїх інтересів показує, так? Але тут же ж на лице факт нехватки ресурсів. Подивіться, тут тільки трійка пентаклів, яка показує сумісну роботу і малувато ресурсів для того, щоб отримати перемогу. То малувато, скільки б не надавали, треба дати все і зразу, а не сьогодні ми даємо снаряди, завтра через півроку ми дамо літаки, а ще через півроку до тих літаків іще снаряди. Ну, розумієте, якби так. Тобто, порівняно з тим, от що нам треба, то це якась така третя частина, яку нам дають. Тому ось ми, ну що ми робимо? Ми тут не можемо йти наступ. Зараз показано, що ми тут обороняємося, бо є нехватка ресурсів. Сім жезлів теж, до речі, каже про нехватку ресурсів. На сьогоднішній день Україна більше обороняється. І це показано ось, ну, найперше, це от півріччя більш обороняється. Тут є якийсь успіх. Ну, але успіх з великими перепонами. От, тут ще показано, що ось ми ж балакаємо, розмовляємо з вами про перше півріччя, то тут кажуть так, що Україна не здається. І тут, до речі, немає карт краху. Тут є боротьба. І вона однакова, ця боротьба, що зовнішня, що внутрішня. І ось внутрішня боротьба дуже заважає досягти бажаного. Розумієте?
То що я вам скажу? От перше півріччя, воно важке. Важким буде. То ось мечі, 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 праця сумісна. Тобто тут така йде напружена робота. Все перше півріччя. Війна продовжується. Давайте дивитися, що буде в другому півріччі 24-го року в Україні. Про що нам скаже друге півріччя? На що нам сподіватися? Угу. Ну, а друге півріччя все ж таки ознаменується безліччю дуже добрих подій. Подивіться, якщо тут у нас є 9 мечів, це карта я називаю кошмар, є король мечів, все таке войовниче. Є сімка жезлів, коли ми обороняємося. І ось подивіться, на друге півріччя випадає перший аркан, старший аркан – помірність. Помірність плюс рицарь кубків – це добрі новини, які дають злагоду і гармонію. Це ми балакаємо про друге півріччя 24-го року. Ось є тут карта мир, і хоч вона тут є, але все ж таки поруч є королева мечів. Тобто, це, знаєте, це показано якийсь нестабільний або холодний мир. Я так розумію, що це про те, що у 24-му році, в другій половині цього року, ми досягнемо дуже добрих таких результатів, які вестимуть до миру. Дуже добрі результати, які ведуть до миру. Ну, з чим це може пов'язано? Може, це території? Туз кубків, король динаріїв. А, ось, туз динарів. Зрозуміло, це дійсно пов'язано з територіями. Це скоріше про те, що повернуться додому дві території, ну, два туза, земля і вода. Ну, можливо, це дійсно йде мова про Херсонську і Запорізьку область. Ну, а решта ще буде під питанням, тому що все ж таки є ще королева мечів тут у нас, розумієте? Тобто я не можу сказати, що в другій половині 24-го року вже буде все поставлено остаточно крапка. Друга половина року теж вона буде напружена, і треба бути тут, треба критично і обережно продовжувати свою справу, отак карти кажуть. Будуть тяжкі перемовини, до речі, по королеві мечів це тяжкі перемовини, буде якесь дуже тяжке протистояння, але все ж таки тут ситуація вже більш стабільна і вже більш контрольована. Дивіться, якщо тут у нас в першому півріччі були мечі, то тут у нас є і карта мир, і туз кубків, і туз динарів. Тузи – це шанси, це можливості, це успіхи. Ну і король динарів – це все ж таки ресурсність якась. Запитаємо, чи буде наближення кінця війни у 24-му році? Так і запитаємо напряму. Королева динаріїв, 5 мечів, а ось вона, війна прийшла, сила, 7 динаріїв, Імператор. 9 кубків. Ну, на друге півріччя карти більш спокійні, більш є таке розуміння, що все вже наближається до фінішу, до закінчення війни. П'ять мечів все ж таки каже, це, знаєте, як виграний бій, але не програна війна. От тому я й казала, у нас перемога, вона не може бути одномоментною зразу. В першу чергу це буде визволення двох оцих областей – Херсонська і Запорізька область. Але ж, ви розумієте, так, це дуже величезна перемога, люди будуть звільнені, вже решті-решт руки розв'яжуться, території будуть розміновано, і ми вже зможемо засівати поля, люди повернуться додому. Але ж ми не можемо сказати, що війна закінчена, поки у нас ще в заручниках лишається Крим, Донецька і Луганська область. От про що тут йде мова. Я питаю, чи буде наближення кінця війни у 2024 році? Остаточну крапку ще поставлено не буде. Є п'ятірка мечів, я вже сказала. Але війна буде мати зовсім інший вигляд. Повернення двох територій неминуче. У нас з'явиться, до речі, якийсь ресурс, так? З'явиться щось таке, який має дуже багато можливостей. Це друга половина 24-го року. Але його застосування будуть стримувати, будуть намагатися якось домовитися. Ось коли є сила і плюс 7 динарів, тобто у нас є певна військова сила, яку ми можемо застосувати. Ну, і якщо ми її застосуємо, то це буде щось, ну, якийсь фурор буде, так? І ось хтось як стримує, що почекайте, не треба. Можливо, не треба це застосовувати, можливо, ми якось домовитися. І от саме 24-й рік, кінець, друга половина 24-го року, буде якось спрямована більш на якісь перемовини. І ось коли ми маємо імператора і дев'ятка кубків, це радість від домовленості. Це те, про що я вам кажу. Тобто не дойде до застосування якоїсь такої нестримної могутньої сили. Нас чекає дійсно ще важкий шлях у 24-му році, але все ж таки тут карти мені показують, що до миру рукою подати. Друга половина року – це більш про перемовини, домовленості. Тому я так скажу, важко сказати, що це 24-й рік ознаменується у нас остаточною перемогою. Я так думаю, скоріше, це ще трохи перекинеться на 25-й рік. Ну, тут мені не показано прям башня, кровопролиття, тут показано більше про домовленості. Я розумію, що всі ви, я разом з вами теж втомилися ми від цього всього. Але давайте хай ми втомимося просто так на словах. Треба на ділі бути впертими, треба бути сильними, треба довіряти особливості нашим хлопцям і не втрачати віру в них. Вони повинні розуміти, що ми в них віримо, і тоді у них буде більше наснаги досягти перемоги. Ну, будемо сподіватися, що 24-й рік все ж таки нас наблизить до перемоги. Я вам дякую за увагу. Тримаємося.